Аплодуємо!
Вітаємо всіх викладачів, учнів, гостей нашої Шевченківської громади. В перших числах березня вся наша Україна вшановує світлу пам'ять Тараса Шевченка. Цього року, 9 березня, вся культурна спільнота згадує ім'я Великого Кобзаря. Великий поет, геніальний художник Тарас Шевченко завжди був полум'яним патріотом України. Він прагнув бачити нашу країну вільною і незалежною. Особливо гостро звучить голос великого Шевченка зараз, у часи, коли наша Україна воює з агресором, з путінською Росією, яка зазіхає на нашу українську землю. Вставайте, кайдани порвіте! Ці слова Шевченка є закликом для всього нашого українського народу. І ми неодмінно переможемо, тому що ми щодня захищаємо рідну землю. Ми щодня боронимо наше право вільно обирати майбутнє. Сьогодні ми відкриваємо світлицю Тараса Шевченка. В ній Експонуються книжки, збірки, видання про великого кобзаря, які впродовж життя збирав Володимир Костянтинович Портянко. Володимир Костянтинович – заслужений працівник культури України. Він друг нашої школи. Протягом багатьох років, день за днем, він збирав свою колекцію і частину неї щиро подарував нашій школі. На жаль, хвороба не дозволила Володимиру Константиновичу бути сьогодні з нами, приєднатися до нас сьогодні, але ми знаємо, що душею і думками він зараз з нами. Бажаємо найшвидшого одужання і доброго здоров'я. Зараз я з величезним задоволенням запрошую до слова очільника Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації Олександра Сергійовича Поповцева.
Дорогі дітки, шановні батьки, присутні, педагоги, радий вас сьогодні вітати тут, в цьому чудовому <clears throat> закладі. Сьогодні саме в Шевченківському районі ми починаємо наш цикл заходів, присвячених 210-річчю з дня народження великого українського поета, кобзаря, етнографа, художника. Я дякую організаторам, дякую пану Володимиру за надані матеріали для цієї світлиці. Сьогодні всі ми маємо пам'ятати, всі ми маємо нести українську культуру і особливо прищеплювати її для наших найменших українців, діточок. Тож це все для вас. Ви маєте сьогодні точно знати, що українська культура, вона велика і є величною. І саме ця виставка, ця світлиця допоможе вам в цьому трошки розібратися. Всі ви знаєте, хто такий Тарас Григорович Шевченко, правда? Так! Молодці, молодці. Тож я пропоную відкрити нашу світлицю.
Перерізати стрічку на знак відкриття світлиці Тараса Шевченка ми запрошуємо Олександра Сергійовича Поповцева. Подаємо хліб і сіль як знак добробуту і достатку. Прийміть, будь ласка.
Да. Олександр Сергійович, ми дуже поважаємо вас як керівника району, який є лідером Києва. Ви допомагаєте нам існувати, навчати мистецтву наших дітей, захищаєте наше українське мистецтво. Бажаємо вам здоров'я, щастя, всього найкращого і нам усім перемоги!
Дякую.
Слава Україні!
Вийшло, і запрошую всіх гостей ознайомитись з світлицею Тараса Шевченка. Просимо.
Проходимо ось сюди, будь ласка, проходьте сюди в ці двері. І він...
Дорогі друзі, в Канаді, і це не дивно, є музей Тараса Григоровича Шевченка. І от нещодавно він видав унікальний екземпляр Кобзаря Шевченка, трьохмовний, українською, англійською і французькою мовами. Директорка музею Людмила Погорелова, а це друг нашого Володимира Костянтиновича Портянко, обіцяла надіслати нам в світлицю у подарунок ексклюзивний примірник Кобзаря. А зараз прозвучить вірш Тараса Григоровича Шевченка чотирма мовами. Так, щоб знали.
When I die, let me be buried in my beloved Ukraine. My tomb upon a great mound high, amid the widespread plain.
І як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Pour je vieux les champs immenses, les rives escarpées, que je puisse entendre le Dnipro mugir à mon côté.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all behind and fly to the abode of God to sing his praise. But till that day, I nothing knew of God.
І як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Ja, begrabt mich und erhebt euch und zersprenget eure Ketten und mit schlimmem Windesblute möge sich die Freiheit röten.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
And in the great new family, the family of the free, with softly, kindly spoken words, remember also me.
Прошу всіх ознайомитись з світлицею Тараса Григоровича Шевченка. Представить світлицю завідувачка образотворчого відділу Віра Всеволодівна Сикора.
Шановні наші гості, вітаю вас сьогодні. І сьогодні ми презентуємо у цій вітрині нашу світлицю Шевченка. Вона складається з книжок, які ми отримали в подарунок від Володимира Константиновича Портянко. Це різні збірки сучасних поетів, видання 14, 2014, 16, 17 року. Багато з цих книжок мають подарунковий напис Володимиру Константиновичу. Унікальні твори представлені у цій вітрині, де збірка «Театр і Шевченко» 1941 року видання. Тарас Шевченко художник, збірка 1962 видання. І унікальна історія української культури під редакцією Івана Тиктора, 1937 рік видання. Нашу колекцію ми оформили принтами, акварелями і офортів Тараса Григоровича Шевченка. Як відомо, Тарас Шевченко здобув вищу художню освіту у Петербурзі у майстерні Карла Брюллова. Він створив 850 полотен у акварелях, олії і офортах. За 2 роки до своєї смерті був удостоєний звання кращого гравера тих часів. Різні видання, які збирав Володимир Константинович, поповнюють нашу колекцію і будуть продовжувати поповнювати. Також ми презентуємо роботи учнів нашого образотворчого відділу живопису і кераміки. Багато цих робіт стали переможцями всеукраїнського президентського конкурсу, який називається «Об'єднаємося ж, брати мої». Наші учні нашої школи неодноразово отримували найвищі призи в цьому конкурсі. Особливо вдало у учнів виходять образи, і які присвячені саме творчості Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко всім своїм змістом, всім своїм єством належить нашому українському народу. Його твори, щоденник, все розповідає про українську культуру, про українські звичаї і про український народ. І дійсно, твори Тараса Шевченка надихають. І саме під такою назвою ми презентуємо сьогодні виставку творчих робіт під назвою «Шевченко надихає». Прошу всіх проходити і оглянути продовження нашої експозиції. Будь ласка, прошу всіх.
Це продовження нашої світлиці. Тут ви можете побачити стенди, на яких розповідається про творчий шлях Володимира Портянко, власне, який і був засновником такої нашої світлиці. Володимир Портянко зібрав, відкрив сім колекцій, даруючи свої книжки і свої зібрання. І сьогодні, завдяки його наполегливій праці по збору творів Шевченко, ми відкриваємо восьму світлицю у нашій школі. Також ви можете побачити і цікаву інформацію про Тараса Григоровича Шевченка і останній стенд, який демонструє шевченкіану кращі твори українських художників і скульпторів. Так, Шевченко надихає, тому кращі митці нашого часу звертаються до його творчості. Саме в цьому приміщенні наші учні вивчають і історію мистецтв, і основи музики. І тому цей захід сьогодні – це патріотичне виховання нашої молоді. Бо той спадок, що нам завіщав великий Тарас Шевченко, буде завжди з нами, і ми з радістю будемо передавати наступному поколінню всі наші знання і здобутки. Дякую всім за увагу.
Так, тепер ми запрошуємо, будь ласка.
В засланні, коли Шевченкові забороняли писати, він попри царські заборони писав захалявну саморобну книжечку. Саме там, в засланні, була написана поема «Хустина». Її прочитає учениця театрального відділу Шона Марчук.
Чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, од зіроньки до зіроньки сидять собі удівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. У поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдину дитину. Випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроважала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині.
Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною йде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко, хустиною вкрите.
А зараз дозвольте запросити всіх гостей, викладачів, учнів до великої зали на святковий концерт і продовження заходу з нагоди відкриття світлиці Тараса Шевченка.